Перші Олімпійські ігри відбулися у стародавній Греції ще у сімсот сімдесят шостому році до нашої ери. Біг був єдиним олімпійським змаганням. Чемпіоном став пекар на ім'я Кореб, який виграв забіг на сто дев'яносто метрів. Його спортивний результат, на жаль, невідомий. Другий факт. Стародавніх атлетів нагороджували оливковими вінками, гілками та маслом. Третій факт. Протягом перших тринадцяти олімпіад біг залишався єдиним змаганням. Згодом до бігу додалися п'ятиборство, що включало біг, стрибки в довжину, метання диску та спису та боротьбу. У шістсот вісімдесят восьмому році до нашої ери у програму Олімпіади включили кулачний бій, а згодом заїзди на колісницях. Четверте. Старогрецькі спортсмени виступали на олімпіадах повністю оголеними. До речі, слово гімнастика походить від старогрецького слова «джімос», що означає голий. П'яте. На стародавніх Олімпійських іграх зародився суворий вид боротьби панкратіон, у якому було лише два правила – не видряпувати супротивнику очі та не кусатися. А також не існувало розділень на вагові категорії. Шосте. Платон був не лише філософом, а й олімпійським чемпіоном. Він двічі виграв змагання з панкратіону. Сьоме. Під час Олімпійських ігор заборонялося вести будь-які бойові дії.